Ми Україна, ми в ефірі, і наш марафон триває. Спасибі, що дивитесь нас. У студії, у студії працює Олена Цинтила.
Микита Міхальов і поруч із нами Ігор Рейтерович, політолог, який прийшов, власне, для того, щоб проговорити не тільки ситуацію в Броварах, але передусім і її.
Вітаємо.
Пане Ігоре, знаємо вже від Ес Бе У три основні версії. Яка вам виглядає най-, найбільш виправданою?
Ну, поки складно сказати, але я не виключаю комбінації версії із технічною несправністю, і з дуже складними погодними умовами. І, ну, може бути людський фактор. Тобто це видно навіть було по тим заявам, які робили свідки, тобто як там гелікоптер летів, як він відповідно падав. Ну, я сподіваюся, що ми достатньо швидко отримаємо відповіді на ці питання, тому що це важливо і з точки зору національної безпеки, і взагалі суспільного спокою, та, щоб пояснити, що відбулося, які фактори там відповідно були задіяні, ну і щоб не давати можливості, в першу чергу, нашому ворогу поширювати якісь конспірологічні версії, якими вони вже зараз там кидаються і, вибачте, кайфують від того, що відбулося, і намагаються це подати в якомусь не дуже гарному світлі. Тому я сподіваюся, що робота буде оперативно, швидко, ефективно і відкрито проведена. Ну, принаймні на сьогодні, ну, видно, що зараз всі над цим працюють, тому, можливо, вже в найближчий час ми побачимо реальну версію, чому це відбулося.
Маю ексклюзивну інформацію від нашої кореспондентки Олени Чернякової. Вона зараз з медиками в Броварах спілкується. Каже, що серед постраждалих є вагітна жінка на двадцятому тижні вагітності. Зараз вона знаходиться у броварській лікарні, їй допомагають медики.
Пане Ігорю, особисто у мене за починаючи з сьогоднішнього ранку, два питання, на які я намагаюся знайти відповідь. От Денис Попович, військовий експерт, питав, зараз вас буду питати з точки зору політолога, так, адресувати вам ці питання. Питання перше. Чому гвинтокрил летів містом на низькій висоті, зважаючи на туман? Питання друге. Чому на гвинтокрилі опинились три високопосадовці одного міністерства? Що, мабуть, повинно бути, по ідеї, заборонено всіма протоколами.
Ну, перше, можливо, пов'язано з тим, що є зараз певні протоколи безпеки, і, і дійсно багато літають на низькій висоті, в тому числі через міста, оскільки є небезпека якихось там, наприклад, диверсій чи там ударів якихось там диверсійно-розвідувальних груп. Ця практика, яку ми бачили і не тільки на лінії фронту, але в тому числі на тій частині території України, де російські війська прямо не були, скажімо, присутні. Тобто це було, це було помітно, і ми неодноразово бачили подібні там випадки в інших містах. А чому вони всі опинилися в одному гвинтокрилі, я не виключаю, я не виключаю, що просто через е, масу і інтенсивність роботи, ну, треба сказати, що вони ну, літали постійно, регулярно, в різні там точки, спілкувалися із представниками Нацгвардії, територіальної оборони, нашими військовими. Можливо, ну, десь до цього почали ставитися, ну, не так відповідально, як хотілося. Але я б навіть не виключав, що це могла бути позиція самого міністра, який міг сказати, давайте швидко, у нас дуже багато речей, треба встигнути з усіма поспілкуватися.
І ми, ми вже це неодноразово робили, зробимо відповідно і на цей раз. От іноді такі речі, на жаль, трапляються, але вони трапляються, як правило, з, не, з непоганих якихось, знаєте, там, ну, ідей, а тому, що просто намагаються максимально інтенсифікувати роботу, з більшою кількістю людей зустрітися, вирішити більшу кількість якихось проблем. Ну от, на жаль, трапляються такі речі.
Ну, давайте чесно. Просто всі почали звикати до війни. І потенційна небезпека стала вже настільки звичною, що ми легковажимо.
Звикати до війни, в тому числі, притупилася, так. Ну, певною мірою так, але ну, ця легковажність не тому, що вони легковажно ставляться, там, знаєте, до якихось таких речей, тому що вони намагаються через неї просто більше зробити. Ну, точно, принаймні, про тих людей, які, на жаль, сьогодні загинули, я жодних не бачив якихось там негативних коментарів в плані їхньої роботи. Вони працювали зранку до ночі, і в них робота була в полі. Розумієте, тобто це, ну, вони не в кабінетах сиділи, вони реально літали, зустрічалися, вирішували якісь проблеми на місцях. Можливо, це була просто якась звична для них вже поїздка, і для економії часу, економії там місця, ну, ресурсів, ресурсів, до речі, це важливий також момент.
Ресурсів.
Ми ж розуміємо, скільки коштує елементарно один такий політ. Це не маленькі гроші, да, щоб це зробити. Оскільки ми намагаємося на багатьох речах таких економити, можливо, все це призвело, ну, трагічний збіг обставин, коли хотіли зробити як краще, але, на жаль, ну, сьогодні і погода така зранку, ну, м'яко кажучи, не дуже сприятлива для польотів, і одне наклалося на інше, і вийшла така історія.
Президент Зеленський так само прокоментував трагедію, цю авіакатастрофу у Броварах. Можемо зараз почути слова очільника держави.
Сьогодні в Броварах Київської області сталася жахлива трагедія. Розбився гелікоптер Де Ес Ен Ес. На місці падіння виникла пожежа. Невимовний біль. Гвинтокрил упав на територію одного з дитячих садочків. Доручив Службі безпеки України у взаємодії з Національною поліцією України й іншими уповноваженими органами з'ясувати всі обставини того, що сталося. На місці трагедії працюють усі служби. Мої співчуття всім рідним і близьким загиблих. Денис, Євген, Юрій, команда Ем Ве Ес. Справжні патріоти України. Світла пам'ять. Світла пам'ять усім, чиє життя забрав цей чорний ранок. Володимир Зеленський, президент України.
Маємо і міжнародну реакцію. Насправді, давайте її почуємо і додамо, власне, до розуміння, як світ сприймає цю трагедію.
Трагедія вражає серце охопленої війною України. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих, Володимиру Зеленському і всій країні після аварії вертольота у Броварах. Сумуємо разом з вами. Урсула фон дер Ляйн, президент Європейської комісії.
З глибоким сумом я сприйняв новину про катастрофу гелікоптера в Броварах під Києвом, в результаті якої загинули люди, у тому числі високопосадовці Ем Ве Ес України. Мої думки з родинами та близькими жертв. Анджей Дуда, президент Польщі.
Щойно почула про аварію гелікоптера в Україні. Найглибші співчуття українському народу та родинам загиблих. Естонія сумує разом з вами. Ще одне трагічне нагадування про неймовірно високу ціну, яку сплачує Україна за свою свободу під час боротьби проти Росії. Кая Каллас, прем'єр-міністр Естонії.
Приголомшена і засмучена жахливою новиною з Броварів. Мої глибокі співчуття близьким міністра Монастирського, першого заступника Єніна, а також усіх загиблих і постраждалих у катастрофі цього ранку. Наші серця з громадою Броварів та нашими друзями і партнерами в Міністерстві внутрішніх справ України. Бріджит Брінк, надзвичайний повноважний посол США в Україні.
Ну і, власне, Роберта Мецола так само прокоментувала трагедію у Броварах Маті Маасікас, Шарль Мішель так само висловили співчуття нашій країні, президенту, всім загиблим родичам і друзям загиблих у цій авіакатастрофі. Пане Ігорю, зараз про роботу Міністерства внутрішніх справ хочеться деталізувати. До міжнародної реакції ми повернемось так само. Пан Клименко, Ігор Клименко, очільник Нацполіції, він введений у позицію заступника міністра і призначений тимчасово виконуючим обов'язки міністра. Відбулося швидко, як повинно відбутись, тому що Міністерство внутрішніх справ – важливий орган, особливо в умовах воєнного стану, війни з Російською Федерацією. А, наскільки ймовірно, що пан Клименко стане не В О повноцінним очільником Міністерства внутрішніх справ? Ваша оцінка політична?
Ну, мені здається, ймовірність достатньо висока. Чому? Тому що людина в темі, людина була на своєму місці, людина розбирається, ну, як мінімум, зі значною кількістю процесів, які відбувалися в міністерстві. Ну, Нацполіція – це ж ключовий, скажімо так, ключова частина, да, взагалі всього Міністерства внутрішніх справ. Тому я абсолютно не здивуюся, якщо там після короткої якоїсь там співбесіди з президентом України, в тому числі, подібне рішення буде прийнято. Сто відсотків під нього, ну, взагалі не буде жодних проблем провести цю кандидатуру через Верховну Раду. Чому? Тому що зараз треба, ну, витрачати час не на якісь там, знаєте, як от ми ран-, ну, раніше любили це до війни широкомасштабної робити, різні там політичні позиції, боротьба якихось там груп впливів. Ні, все це повинно зараз відійти на другий план. На першому місці повинен стояти професіоналізм. У цієї людини цей професіоналізм є. Можливо, в процесі з'явиться якась інша кандидатура, але я чомусь думаю, що це, ну, якщо і буде хтось інший, все одно це буде людина саме з міністр-, ну, з міністерства, з системи, щоб вона не витрачала багато часу, щоб, знаєте, війти в стан справ, зрозуміти, що там відбувається. Ну, це як з паном Клименко. Він зранку ще тільки сьогодні коментував, що там відбулося на місці безпосередньо, а зараз на нього вже покладені зовсім інші обов'язки, які виходять далеко за розслідування цієї е, трагічної, скажімо, події. Да? Тому о, тут не, не, я не думаю, що буде якесь там затягування часу. Ми отримаємо фахового міністра. Звичайно, що складно буде там замінити і Монастирського, і особливо пана Єніна, тому що він відповідав за дуже багато якихось проєктів. І, ну, люди були унікальні в деяких моментах і багато дуже робили, але будуть шукати, я переконаний, що знайдуть, багато хто готовий зараз буде підставити плече і виконувати ті обов'язки, які на них будуть покладені.
Сподіваюся, що нашим всім вистачить політичного глузду і шафок для того, щоб запхати амбіції, претензії зараз, і не поплюжити і не ганьбити те, що, власне, якби імена людей, які можуть стати міністром, виконуючим обов'язком міністра, заступника і так далі. Як вам виглядає? Ну, поки що я не бачила, знаєте, такої ганебної реакції, від якої би хотілося помити руку від політичних сил різних в Україні. Ви?
Ні, реакція була абсолютно адекватна, що дуже показово, абсолютно всі про цих людей говорили тільки, ну, гарні слова, про те, що вони були людьми на своєму місці, і, можливо, в них були якісь там політичні розбіжності раніше, але з, після двадцять четвертого лютого вони зникли.
Адекватно.
Ну, я єдине бачив кілька буквально там повідомлень, більше з експертного, скажімо так, співтовариства, які там розганяли якісь конспірологічні теорії. Ну, на жаль, є люди, які завжди хочуть хайпанути, щось на це отримати, але в цілому, ну, і реакція суспільства, вона зрозуміла, це, це трагедія, це жах, але це треба якось пережити, ну і тепер думати, як жити далі, що робити далі.
Зараз з нами Вадим Денисенко на прямому зв'язку. Це радник міністра внутрішніх справ України. Пане Вадиме, наші вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, я думаю, ви так само ознайомились з тими трьома версіями, про які заявили у Службі безпеки України. Перше – порушення правил польоту, друга версія – технічна несправність гелікоптера, версія третя – умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Ми у цій студії обговорювали вже групу потенційну, з кого вона може складатись, група, яка буде займатися розслідуванням авіа- авіакатастрофи. Хто, по ідеї, повинен увійти? Всі відомства і хто повинен шефствувати над цими відомствами?
І чи обійдемося без міжнародників?
Ну, в даному випадку відповідь на це питання.
Так, і чи обійдемось без міжнародників?
Ну, відповідь на це питання вже є, тобто, в принципі, доручено розслідувати цю справу Служби безпеки України, і тому, власне кажучи, Служба безпеки України буде створювати відповідну групу. Тобто я впевнений, що туди будуть, ну, я не впевнений, в цій групі точно будуть задіяні фахівці Нацполіції і, звичайно, будуть експерти, які відповідно, відповідні експерти з польотів, з, власне кажучи, роботи гвинтокрилів і так далі, і так далі. Тому в даному випадку тут ця група буде очолювати Службу безпеки України.
Пане Вадиме, а ви, власне, запитання як до радника міністра внутрішніх справ, чи є по міністерству особливі розпорядження, чи збирали колектив, що казав пан Клименко, якщо збирав, чи, можливо, взагалі, як, як структура відреагувала, що зміниться, що ні?
Ну, дивіться, в принципі, Клименко призначив буквально лічені хвилини тому. Тому зараз і ще рано говорити <clears throat> про те, що він збирав.
Так.
Звичайно, він збере, як певно, буде зібраний колектив, буде, звичайно, дані відповідні настанови. Але я хотів би сказати про те, що станом на зараз всі підрозділи Міністерства внутрішніх справ, це крім Нацполіції, це Національна гвардія, це прикордонники, Державна служба надзвичайних ситуацій, міграційна служба. Всі працюють в штатному режимі, всі розуміють, що потрібно робити, як, які задачі треба виконувати, і міністерство працює в штатному режимі. Тобто зараз новий виконуючий обов'язки міністра, звичайно, він збере колективи, збере керівників і буде відповідно давати вказівки.
Пане Вадиме, просто зараз ми бачимо кадри від Національної поліції, от що відбувається безпосередньо на місці у авіатрощі. Що вам відомо станом на зараз п'ятнадцяту п'ятдесят? Які є оновлення, чи розібрали завали, чи і скільки людей знаходяться в стані зниклих безвісти?
Ну, зараз ми можемо оперувати тими цифрами, які вже були оприлюднені. Це те, що, на жаль, загинуло вісімнадцять людей, серед них троє дітей. На жаль, близько тридцяти людей отримали поранення, і більшість із них це діти. Тому от це ті цифри, які є станом на зараз. В принципі,
Дозвольте, будь ласка, поточнити. Пане Вадиме, дозвольте, будь ласка, поточнити, чому. Ми розуміємо, що зараз оновлюється інформація буквально похвилинно. Держслужба з надзвичайних ситуацій о п'ятнадцятій годині двадцять хвилин опублікувала, що загинуло чотирнадцять людей, одна дитина і двадцять п'ятеро людей, серед них одинадцять дітей травмовані. У вас інформація про вісімнадцять людей.
ну, раніше була цифра вісімнадцять. І ще раз, зараз вона поточнюється, тому в даному випадку, е, в принципі, будемо е, далі звірятися і дивитися, тому що, в принципі, була перед цим озвучена цифра вісімнадцять. Зараз я повинен уточнити тоді.
Угу.
Пане Вадиме, повертаючись до роботи Міністерства внутрішніх справ, тимчасово виконуючий обов'язки має функціонал такий самий, як міністр, повноцінний, не виконуючий обов'язки, чи є певні обмеження? Чи на час воєнного стану різниця абсолютної, там надзвичайної немає?
Ні, ну, тимчасово виконуючий обов'язки має певні обмеження по призначеннях, по, по кадрових питаннях, але е, в даному випадку, в принципі, тимчасово виконуючий обов'язки міністра буде виконувати фактично весь той, скажімо так, всі ті функції, фактично, крім певних кадрових, як і повноцінний міністр.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Вадиме. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, був на прямому відеозв'язку. Спасибі. Ми ж рухаємось далі у нашій студії Ігор Рейтерович.
Я додам інформацію, що оновлення ж відбуваються щохвилини, самі розумієте, рятувальники продовжують розбирати завали дитячого садочку. Станом на зараз двадцять п'ятеро людей травмовані, серед них одинадцять діти, чотирнадцять загиблих, дев'ятеро – це пасажири гелікоптера і одна дитина. Ми Ще раз і ще раз висловлюємо співчуття родинам загиблих.
Пане Ігорю, стосовно нашого ворога і те, як ворог може використовувати цю інформацію, Денис Попович, військовий оглядач, який був у студії буквально там хвилин десять-п'ятнадцять тому, казав про те, що активізуються зараз інформаційно-психологічні операції ворога. Ваш прогноз?
Ну, вони вже активізувалися. Розумієте, через п'ять хвилин, як відбулася ця трагедія, вони почали масово множити різноманітні там версії, ну, конспірологічного, безумовно, характеру, е, так, такого, знаєте, штибу, ну, дуже примітивного, тому що вони от не розуміють, вони міряють Україну все одно ситуацію, яка була до широкомасштабного вторгнення.
Та вони навіть міряють Україну ситуацію, яка є у них, тому що для них версія, що це натяк... От все, що я зараз буду казати, це фейк. Тому, будь ласка, не вийдіть, це фейк, це російський фейк.
Редактор. А, до речі, редакторів треба попросити, щоб вони нам зробили таку наліпку фейк, і щоб вони
Е, да.
Фейк. От, саме так.
знали, це фейк.
От що розганяється?
Давай, я, ти будеш говорити, а я буду казати фейк. Давай.
Добре, що розганяється зараз там? Що це сигнал Зеленського, Залужному, що типу от ти не повинен ставати політичною фігурою і кататись на подарунках Пентагону, все це фейк. Але от це Олена сказала.
Це я мала сказати. Це фейк. <laughs>
Так, це фейк. Але от чи не здається вам, що всі ці версії все одно малюються російськими пропагандистами, зважаючи на їхні реалії? Тобто для Росії нормально, що Путін натякнув так якомусь кінту з Воркути, вбивши його, так, що так не треба робити.
Вбивши його. Да, да. Ну, безумовно, вони міряють всіх своєю, скажімо, там міркою, плюс додають ще безліч якогось абсурду. В них же ж принцип е, ніщо не є правдою, все є можливим, він же не змінюється. І вони зараз накидують ці, скажімо, версії, намагаючись посіяти певний розбрат всередині нашої країни, що це якісь внутрішньовидові там розбірки, і були якісь кандидати на посаду міністра, і вони вирішили прибрати цю. Ну, це виглядає, ну, дуже примітивно, але вони максимально зараз насичують цим інформаційний простір. Можливо, щоб для того, щоб, ну, на їхню думку, хай невелика, але якась частина громадян України, до яких ця інформація долине, ну, почнуть в чомусь, наприклад, сумніватися. Їм цього буде достатньо. Вони, мабуть, вже не сподіваються когось в чому переконати, але принаймні посіяти якісь там сумніви і розбрат, да, це їхня мета і їхня ідея є. Тому нам треба за цим дуже уважно спостерігати, відкидати всі подібні, скажімо, теорії. Не дай Боже, може хтось тут і всередині нашої країни підхопить якісь там версії, то їх треба відразу, ну, якимось чином там закривати, не давати їм можливості там далі розвиватися, тому що до добра це, зрозуміло, не призведе.
У них же була така історія, чому вони так підхопили її. Генерал Лебідь був такий. дві тисячі двадцять другий, дві тисячі другий рік він став шалено популярним і серед військового керівництва, і там почав політикувати і розбився на гелікоптері.
І розбився на гелікоптері. Да. Ні, ну, якщо подивитися на Росію за останній там рік, то ми побачимо список мінімум із п'ятнадцяти осіб, які так чи інакше були наближені або до влади, або до великого бізнесу, який був, ну, також біля влади. І ці люди закінчили своє життя не в природний спосіб. Випадали там з вікон будинків, з вікон, да, з вікон лікарень там і багато інших таких речей.
Ну, от ми Лебедя, до речі, показуємо.
Тому, да, вони міряють своїми мірками, але вони, звичайно, в цю ситуацію вчепилися. Тепер максимально будуть її розганяти. Вони там, до речі, ще запустили версію, що це Виявляється, в нас тут зводять між собою рахунки представники Великобританії, Сполучених Штатів Америки. Тобто вони отак от рухають якихось своїх там, е, ну, мабуть, мабуть, да.
Чиї БТРи першими отримувати, чи що?
Ну, але отакі в них думки, в принципі, з цього приводу є. Тому нам треба на це дуже обережно, правильно реагувати, відкидати всі ці теорії, які вони вкидують сюди в інформаційний простір. Ну і, можливо, вони ще спробують скористатися ситуацією з точки зору там ескалації на фронті чи якихось обстрілів, в тому числі тих же ракетних, думаючи, що якщо в нас міністерство зараз, ну, там теоретично залишилося без керівництва, то робота всіх людей, які в цьому міністерстві працюють, а це, ну, десятки тисяч, да, вона якоюсь мірою буде паралізована.
Ну так, вони ж думали, що якщо вдарити по телевежі на Дорогожичах, то весь телек ляже в Україні.
Да, припиниться, да, все припиниться. Але, ну, у нас, ви бачите, міністерство готове працювати швиденько навіть на фоні таких трагічних подій, все організовано, знають, що і як робити, тому вони такого подарунку від нас не отримують, звичайно.
І, ну, власне, алгоритми налаштовані. Справа у тім, що їм зараз дуже вигідно, насправді, використати цю ситуацію для того, щоб виправдати свої кадрові, ну, точніше, перестановки ліжок в своєму міністерстві вбивств і заміну Суровікіна на Герасимова, Герасимова на Суровікіна, ну і так далі. Ну і виглядає так, що для них це хороша історія для того, щоб показати, ой, у нас же ж тільки ліжка переставляють, а вон в Україні
Да, що відбувається. Ну, вони також подають такі версії. До речі, вони подають і версію, що це може бути диверсія з боку саме Росії, і це подають як велику якусь там таку, знаєте, здобуток великий.
досягнення.
Да. Ну, зрозуміло, що ми цю версію будемо розглядати, вона повинна бути в тому числі однією з основних, оскільки ми в стані війни знаходимося, і слід тут, в принципі, може бути, особливо до керівництва саме силового блоку. Але я думаю, що коли наше слідство буде завершено, і там буде, ну, об'єктивна інформація, вона буде оприлюднена. Думка Росії в цій історії нам абсолютно байдуже. Да? Нам, як то кажуть, своє робити. Зрозуміло, що цим треба буде дуже уважно розібратися, зробити певні висновки, в тому числі в контексті алгоритмів, як повинні пересуватися там перші особи. Бо в нас же ж гелікоптерами і президент літає, і літають багато інших людей, ну, бо літаки не літають, тут же ще такий момент. Але знаєте, якщо от коротко підсумувати, от вся ця жахлива історія, це історія про те, що все одно, як не крути, а в цьому винна Російська Федерація. Бо якби не війна, якби не все це, не було би цих польотів, нових правил безпеки, польотів на надмалій висоті, і не було б куди летіти, навіщо там летіти.
А ніхто і не сумнівається. Так і не було б куди літи, летіти.
Да? Тому вони це десь розуміють, але намагаються це перекрутити і подати знову як якийсь внутрішній конфлікт, який є там в Україні.
Має...
Стосовно...
Пробач, будь ласка, просто інформація, яка потребує нашої уваги для того, щоб зафіксувати, поставити галочку.
Так.
Канада оголос... передає двісті бронемашин «Сенатор». Це заява уряду Канади. Міністр оборони оголосила про це в Києві. Цей новий пакет військової допомоги фактично відповідь на конкретний запит України. Ці машини оцінюють приблизно в дев'яносто мільйонів доларів.
І повертаючись до розслідування, яке нині вже почало і буде тривати до його завершення, Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, казав про те, що впораємось своїми силами, своїми українськими експертами. Проте Залучення представника Airbus Helicopters. Хто є виробником цього гвинтокрила, логічно.
Ну, воно, воно логічне, але я думаю, він просто, він про це окремо просто не говорив, тому що це за замовчуванням залучення представника uh-huh. компанії, кому належить там, ну, гвинтокрил. Да? Тут мова просто не йде, що нам не потрібні експерти, які будуть розбиратися там фінально. Да? В нас криміналістів в цьому плані вистачає, і знов-таки, на жаль, на фоні війни в нас же ж були подібні випадки, ну, коли там збивали якісь наші гелікоптери і так далі, там же розслідування проводилося, тому досвіду, на жаль, ну, такого, ну, не дуже позитивного, ми це розуміємо, але у наших експертів вистачає.
Власне, маємо додати інформацію, що гелікоптер, на якому, власне, і розбилися сьогодні люди, які спричинили смерть інших людей, аварія, придбали у Франції у вісімнадцятому році. Вже тоді місцеві ЗМІ писали про судові позови проти французької компанії Airbus Helicopters, оскільки в їх гелікоптерах знайшли вроджену несправність, за якої вони часом можуть втрачати в польоті несущий гвинт, страждаючи, я зараз зацитую, потенційно катастрофічним збоєм в конструкції. Власне, це висновок експертів після авіакатастрофи з таким гелікоптером у берегів Шотландії дві тисячі дев'ятого року, коли розбилося чотирнадцять людей.
Але з іншого боку, ці гелікоптери, які ми придбали у вісімнадцятому році, вони пройшли повний техогляд. Це як телефони refurbished. Тобто їх повністю оглянули, по ідеї ж так, заключення повинні
От
Ну, тепер
були відповідні
тут є з чим
експерти, от тепер
бути.
працювати експертам.
експерти попрацюють, і тому тут, можливо, нам не слід сподіватися на дуже швидкі висновки, і це суспільство повинно розуміти. Це не буде якесь, знаєте, там намагання, там, не дай Боже, якусь правду приховати. Об'єктивно, такі речі іноді потребують часу. Да, воно буде прискорено, враховуючи, ну, резонанс і багато інших моментів, але, ну, це явно ж буде мова йти не про години і не про дні.
Угу.
Можливо, там кілька тижнів це буде розслідування. Головне, щоб, ну, воно було доведено до логічного завершення, ну і дані всі були оприлюднені.
Пане Ігорю, ця трагедія, вона прискорить процеси по передачі нам важкого озброєння? Тому що, як ви самі сказали, цього б всього не було, якби не війна, яку розпочала Російська Федерація дев'ять років тому і повномасштабне вторгнення вже майже рік тому. Розбухає ще більше.
Ну, мені здається, що це, ну, знаєте, такий, ну, додатковий фактор, який, в принципі, про який всі будуть говорити і згадувати, коли почнеться обговорення під час Рамштайну. Ну, про нього будуть говорити і будуть згадувати. Хоча б виходячи з того, що і пан Монастирський, і пан Єнін, вони були присутні там на деяких подібних зустрічах, там по лінії там, Міністерства внутрішніх справ, і також говорили зі своїми колегами стосовно поставок озброєння Україні. І, знаєте, в пам'ять навіть про них, мені здається, було б дуже правильно, щоб наші західні партнери, ну, якось прискорили надання цієї зброї для того, щоб завершити якомога швидше війну. І отаких трагедій більше, відповідно, не траплялося.
Ну, поки ми говоримо, Латвія оголосила про те, що передасть чергову партію військової допомоги, куди увійдуть переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» і гелікоптери. Маємо розуміти, на чому зупинимося. От зараз у нас же ж, знаєте, купа міжнародних зустрічей там і Обіцянки – це, звісно, дуже класно. Питання, наскільки це розтягнеться в часі, як вам виглядає? Бо фраза «ви отримуєте все те, що не отримали» має продовження. Ви отримуєте все те, що не отримали минулого року, але коли?
Коли? Так.
До кінця року, за три місяці, ну або що?
Ну, я вважаю, що все ж таки ми будемо зараз отримувати військово-технічне оце спорядження швидше, ніж це було раніше, оскільки, ну, помітні вже контури такого, знаєте, чіткого консенсусу у тих країн, які реально це озброєння можуть надати. Да, це не будуть знов-таки дні, але, скоріш за все, це вже не будуть місяці. Тобто мова буде йти про там тижні поставок ну, того озброєння, яким ми вже зможемо користуватися. Трошки довше це буде те озброєння, яке потребує певної підготовки, ну як ті ж системи там Петріот, да? Але навіть там, ви ж не гірше за мене знаєте, терміни підготовки скоротили в рази. Тобто мова йде про тижні, не про місяці, а про тижні, що за там за десять тижнів будуть підготовлені наші там відповідно військові, можливо, навіть менше, да, і вони зможуть вже з ними користуватися. А коли буде ця група готова, тоді це озброєння буде набагато швидше постачатися в Україну. А з важкою бронетехнікою тут взагалі немає ніяких питань. Чому? Тому що нашим, нашим, ну, я маю на увазі, що з точки зору підготовки кадрів, да, для цього, нашим військовим для цього вистачає десять днів.
А Німеччина? А.
І про це, до речі, говорили деякі німецькі генерали, які казали, що ми втомилися від обмовок нашого уряду, що треба час на навчання танкістів, каже, цьому, цьому може навчитися за два тижні, а українці навчаться там за сім-десять днів, тому що вони, в принципі, розбираються чудово в цій техніці. Тому будемо сподіватися, що тут все буде швидше. Німеччина прямо нам навряд чи поставить швидко танки, але, але вона, скоріш за все, піде іншим шляхом.
Та хай дозволи дасть, я купа німецьких танків в інших країнах.
Вона просто дасть дозвіл іншим країнам. Якщо подивитися на всі країни Європейського Союзу НАТО одночасно, вони всі на озброєнні мають в якості основного бойового танку «Леопарди». І якщо вони навіть позбирають по десять, п'ятнадцять, дванадцять штук кожна країна, Україна зможе отримати мінімум ті сто одиниць для початку, які нам зараз потрібні і про які говорили як першочергову необхідну поставку представники нашого командування.
Не можемо вас відпустити, бо парад хороших заяв. Президент Сербії Вучич засудив вербування найманців в приватну компанію вагнерівців і каже, що припиніть рекламувати це в Сербії, бо це абсолютно не годиться. Більше того, визнав абсолютно українськими і Крим, і Донбас, і відкинув всі претензії Москви на українські території. Москва втратила Сербію?
Ну, вона перегнула палку просто. Вона думала, що це конкретно їхня територія, вони можуть там робити все, що вони вважають за потрібне. А тут спрацювало два фактори. Перший фактор – це оце пряме вербування найманців, про що говорила Russia Today, яка дозволена в Сербії, реклама якої є на вулицях. Тобто ви спочатку телебачення це забороніть, цей телеканал, а потім будете говорити якісь претензії там до того, що вони на цьому телебаченні роблять. І друге, мені здається, тут дуже добре спрацювала заява представників Державного департаменту Сполучених Штатів, які прямо вказали на Сербію і сказали, що подібні кроки Ми будемо сприймати вкрай негативно, як недружні кроки по відношенню, в тому числі до Сполучених Штатів Америки і до Європейського Союзу. А серби ж дуже хочуть Європейський Союз. І тут банальний розрахунок. Росія, яка далеко, яка країна вигнанець за великим рахунком, і Європейський Союз, до якого ви хочете потрапити, але який каже, ну ви ж спочатку себе нормально якось там поводьте, і принаймні на рівні заяви не зв'язуйтеся з терористами, горлорізами і вбивцями, не давайте їм можливості вербувати якихось там ну, людей на своїй території. Тому от в комплексі все це зіграло таку роль, і така заява послідувала.
Що чи кого може Росія втратити ще найближчим часом?
Ну, я, та в них вже практично нікого не залишилося, кого втрачати. Ну, ще...
Ні, ну трохи дружбанів ще є.
Ні, ну я розумію, там Еритрея, там Сирія, Іра, Іран, там ще деякі країни.
Там Північна Корея, там Еритрея, Зімбабве,
Я думаю, що в найближчий час від Росії все далі і далі буде відходити два, ну не союзники, а такі дві нейтральні країни. Це буде Індія і Китай. Принаймні останні заяви, які вони зробили, якраз про те, що вони дуже уважно будуть дивитися на Російську Федерацію в двадцять третьому році і не будуть їй вже давати, як там кажуть, випробувальний термін на те, щоб вони щось змінили в своїй політиці.
А Куба?
Ну, Куба, Куба, знаєте, також ситуація така, Радянський Союз раніше був далеко, але багато допомагав.
Лібре.
А зараз Росія далеко особливо не допомагає, а Сполучені Штати на відстані сорока з чим-то там кілометрів, здається, да? Ну, якщо там <laughs> через протоку дивитися. І знов-таки економічний розрахунок, з ким товаришувати. На рівні заяв, можливо, вони будуть казати, що ми за мир і ми за те, щоб до Росії прислухалися. Але на рівні реальної співпраці, ну, це явно не той союзник, на якого там Російська Федерація може розраховувати.
Єнс Столтенберг щойно підтвердив консультації між странами НАТО про відправку танків і інших видів сучасного озброєння в Україну, повідомляє Reuters. Це ще одна хороша новина, на якій ми фіналимо. Ігор Рейтерович був із нами. Дякуємо, що прийшли.
Дякую.
Ми слідкуємо за ситуацією в Броварах, звісно, і не забуваємо про наші фронти. Трохи глибше. Далі дочекайтеся за кілька хвилин. Говоримо і про Лебідя, і про смоленську трагедію, як відреагували поляки і хто точно не відреагує на катастрофу в Броварах.